Війська прийшов добровольцем, вивозив гвардійців з-під обстрілів і рятував від ворожих фосфорних атак. Це все про старшого водія п'ятої Слобожанської бригади Національної гвардії України Юрія з позивним «Камаз». Нашим репортерам військовий розповів, що означає бойове братерство військових водіїв, як знайти дорогу, коли її немає.
Особо, ну,
На відпочинку в Одесі дізнався про початок Великої війни далекобійник Юрій з Харківщини. Попередив роботодавців в Європі, щоб на нього не чекали, і за два дні прийшов у харківський військкомат.
а яка може бути мотивація? Враг прийшов до нас, пішов прямим бомбить нашу державу. Ну, ну зайшов в мій двір, в мій огород. Я вважаю, це долг кожного. Не перед государством, а пер, просто перед собою.
Водійського стажу у чоловіка майже чверть сторіччя, встиг звикнути до європейських автобанів та й у Серебрянському лісі на Луганщині не розгубився.
Через дерева, між дерев, кудись знайдеш, пролізеш, там не думаєш, от, ну нема, ну як нема дороги? Ну є вона, <laughs> тільки її знайти треба. І тут треба, ну, швидко среагувати, щоб, щоб воно проскочить, і вискакували з-під обстрілів, і з-під фосфора вискакував. Ярке зарево пішло, що він, ну, починає литися. Но це така штука, що від нього не сховаєшся просто так. І смисл, ну так, візуально орієнтуєшся, успію, да, зеркала поотбивав, да, стойки поламав, хлопці лавочку поламали. Ну нічого, доїхали.
Незважаючи на досвід, під час кожного бойового виїзду, говорить гвардієць Юрій з позивним «Камаз», хвилюється за бойових побратимів.
Не дай Бог не туди заїхав. Твоя, твоя малейша ошибка рішає судьбу двадцять чоловік, тридцять, скільки ти везеш, скільки це все твоє. Не довіз боєприпаси, те саме. Даже та мелоч, як кажуть, харчі не привіз і то, ну, на голодний желудок <laughs> воювати. Машина восстановиться, не восстановиться, дасть Бог другу дадуть. А люди, люди в першу чергу, все остальне це мелочі.
Старенького Зіла вважає другом та розмовляє з ним. Камаз шанує водійські прикмети і вірить. Якщо про техніку дбати та поважати, вона не підведе. Хоч друг Камазу трапився норовливий.
Літом не хоче їздити, по жарі, хоч ти, я тут уже, ви самі розумієте, вроді той, ну, стільки з технікою перелазив, я йому вже і, і, і що я йому тільки не, не хоче і все. Ну, зато в критичній ситуації тьфу, ні разу не підводив. Дай Бог йому здоров'я, хай шевелиться, не підводив ні разу.
Всі водії у війську, побратими, переконався Камаз, жодного разу не відмовив у допомозі. І його так само витягали з фронтового бездоріжжя.
От стільки ми те ставали бігом зразу траси, розкидали машину, не, не Кажуть, уберіть з дороги, убирали з дороги, ні, дотягували. Нема такого, що ай, в мене там щось, та трос далеко доставати. Такого нема. На гражданки може таке бути. Одних колись волік, наверно, машини три отак по лісі ламалися, я їх на, на стяжку позв'язував і волік, а що? Ну, по рівненькому, потихеньку вивіз усіх. Є машини навіть вплоть до того, там болотистий ґрунт, що розривали машини, кусками витягували, засасувало так, що особливо в кінці першої ротації е, той Кремінної, пішов сніг, навалив дерев, грязь пішла, там дуже тяжело було.
Познайомились з Камазом у лютому двадцять другого у військкоматі і відтоді друзі, розповідає гвардієць з позивним «Щедрик».
Бо КАМАЗ такий, що він не дивиться, що може з ним трапитись, він виконує свою роботу на всі сто відсотків, і це завжди дивує і вражає. То він завжди за кермом, і причому на різній техніці. Він може сісти і на КрАЗ, і ну, на любу техніку. Дуже багато вивіз, дуже багато.
У житті Камаз керується гаслом «Сумління турбує того, в кого воно є». Тому й сина не відмовляв, коли той, за прикладом батька, став гвардійцем. Якщо ворог вдерся до нас зі зброєю, його треба гнати звідусіль.
Крим даже, я, я ж вам <laughs> говорю, ну, море не люблю, ну, як в одному хорошому фільмі казали, діло принципа, ну, якби, ну, це наше, ну, а чо, чо, от, ну, ми ж Донбас, той він теж наш, і, і Луганськ він наш, це наша земля. В будь-якому випадку, до границь. Перемога буде однозначно наша.
Колишній далекобійник Камаз знає європейський рівень свободи та добробуту та жити на чужині не хоче. Тому майже вся його родина на фронті воює за вільну європейську заможну Україну, у якій судилося жити і чотиримісячному онуку Камаза. Юлія Губська, телеканал «Прямий».